Якби солдати розуміли, за що вони воюють, жодної війни не було б. Колись саме так казав німецький король Фрідріх Великий. Минуле століття в Україну з війною прийшли російські солдати, які не знають, за що вони тут воюють, за що вони тут вмирають та за що вони вбивають мирне населення. Діти – це наше майбутнє, наша гордість та наше життя, кажуть бійці Збройних сил України. Щодня вони захищають кожен клаптик нашої землі, аби дітям було де жити, де навчатися, де рости щасливими. Але щодня паростки війни проростають у серцях українських дітей. Що таке повітряна тривога, що таке артилерійські обстріли окупантів, знають чи не всі українські діти. У когось скалічена душа, у когось понівечене тіло. Це Мілана Абдурашитова. Далекого 2015-го саме ця дівчинка стала символом війни на Донбасі. Події розгорталися в січні 2015-го у Маріуполі. Тоді російська ракета забрала життя мами Мілани, а дівчинці відірвало ніжку. Тривалий час Мілану лікували, з нею працювали психологи.
Тому що єдина опора, єдиний авторитет, єдиний порятунок, на який дитина може зараз розраховувати, мама, і її не стає поруч, це важко переоцінити, це надзвичайна травма, надзвичайна трагедія.
2018 року донецький художник Сашко Корбан у Маріуполі на проспекті Миру створив мурал із зображенням скаліченої дівчинки, яка обіймає свого улюбленого ведмедика. 2022-го зображення Мілани зникло. Розпочалася справжня війна. Від лютого 2022-го росіяни почали скидати на Маріуполь бомби. Будинок з Міланою вистояв, а от стінопису більше немає. Його, як свідоцтво свого злочину, окупанти просто замазали. Це Йозеф Менгеле, найвідоміший садистський лікар нацистської Німеччини. Він парив живих немовлят, зшивав близнюків, стерилізував єврейських жінок, капав кислоту в зіниці очей піддослідних людей. Нестачі в живому матеріалі не було. Тривала війна, експерименти над людьми та їхньою психікою в концтаборах процвітали. А це відео з Радянського Союзу. Науковці-садисти досліджують, як у дітей, до речі, безпритульних, виробляється слина. У своїх мемуарах літописець Павлівської дослідницької лабораторії професор Майоров згадував: Наші співробітники вивчали умовні рефлекси у піддослідних тварин, риб, птахів, мавп та дітей. Минуло майже 100 років від цього знімання, а Російська Федерація, правонаступник Радянського Союзу, продовжує знущатися з дітей. Тепер українських дітей убивають, викрадають, калічать та ґвалтують.
Тому що диктатура має багато інструментарія для того, щоб тримати в підпорядкуванні, в страху суспільство протягом тривалого часу. І вийти з-під цього тягаря не так просто. Це те, що в конфліктології називається структурним насильством.
Ми з українцями єдиний народ, любить проголошувати президент країни-агресора Путін. Але російських солдатів закликають убивати геть усіх українців – жінок, дітей, бабусь.
Це просто насильство, яке здійснюється державою. І таких прикладів було дуже багато. Сьогодні це продовжується, сьогодні це набуває якихось абсолютно небувалих розмірів і небувалих проявів. От вчора лише я бачила відео, на якому московський піп в своїй проповіді говорить про те, що немає у ворогів ані дитини, ані старої людини. Це є вороги. Тобто він благословляє на геноцид.
По ту сторону фронта засели прислужники сатаны. Не может быть пощады сатанистам, какой бы облик они ни принимали, солдата, старушки или дитяти. Все они одно целое, порождение ада.
До нас привозять поранених дітей, у яких на очах убили батьків. До нас привозять тих, чий дім зруйнувала ракета. До нас постійно привозять постраждалу малечу, розповідають у головній дитячій лікарні Києва.
До мене телефонувала дитина з Бучі, яка казала, вона благала про допомогу і казала, що батька вбили прямо поряд неї. І це була дійсно така важка психічна травма. І я на протязі довгого часу спілкувався з цією дитиною.
Буча, Ірпінь, Гостомель, Охтирка. Ці міста стали героями ще в перші місяці війни. Та жахіття, що творили там окупанти, неможливо уявити. Мертвих людей на вулицях росіяни не дозволяли поховати, а фотографували і говорили, що їх вбили наші солдати. Забороняли людям навіть палити груби. За цим стежили ворожі дрони, які літали селами. Тоді, того кривавого березня, лікарю-психіатру вдалося заспокоїти 10-річну дівчинку, в якої на очах убили батька.
По-перше, казав, що це найкращий батько, що потрібно звертати свою увагу на мати, тому що для мати це також дуже складно, і що в даному стані дитині потрібно підтримувати свою мать.
Подивіться їм в очі. Це діти, які втратили батьків на війні. За офіційними даними від 2018 року понад 2000 дітей втратили батьків, які воювали на Донбасі. Точних цифр від початку повномасштабного російського вторгнення поки немає. Але відомо, що 6 тисяч українських дітей торік залишилися без батьківського піклування. Банальна для когось фраза «їхнє життя ніколи не буде колишнім». Для цих дітей суцільний біль.
Це в дитини травма на все життя. Це потрібно розуміти.
Історія 11-річного Сашка Радчука вже облетіла світ. Від початку війни він разом із мамою мешкав у Маріуполі. Коли розпочалися масові обстріли та бомбардування міста, ховалися в підвалах. Їсти готували на вулиці, по воду ходили на завод. А потім Маріуполь захопили рашисти.
Вони нас вивезли на КАМАЗах і повезли в фільтраційний табір.
Під час обстрілів Сашко отримав поранення, постраждали очі. Рашисти дитину не лікували, малий ледь не втратив зір. Психічний стан теж був не дуже.
Фізичне каліцтво це є маркер того, що дитина перенесла дуже такий виражений біль, який підвищив рівень тривоги.
Та що сталося потім, було для хлопчика справжньою трагедією. Його відправили на підконтрольну росіянам територію, мабуть, на всиновлення. А мати дитини залишили в полоні.
І там говорили, що вже коли мене від мами забрали, навіть не дали попрощатися.
Розлука з батьками важче навіть за саму війну для дитини. А ще нашарування цих травм, війна, ті жахливі картини, які дитина могла вже побачити на своєму віку, просто може давати жахливі наслідки вже сьогодні і в майбутньому. Тому що травма, вона має такий механізм дії, що він може потім у майбутньому нашаровуватися, посилюватися і призводити до трагедії.
Для всього світу Сашко – живий свідок геноциду, який здійснюють рашисти в Україні. Його намагалися викрасти та передати на всиновлення до Росії.
Вочевидь, Росія хоче повторити досвід Радянського Союзу, коли дітей змушували відмовлятися від батьків, ворогів народу, і таким чином реалізовувався принцип Розділяй і володарюй, бо коли людина відділена від рідних, вона сама, нею легко керувати. Вона буде вдячна державі, що хоч би вона її приймає, вона буде готова все виконувати, вона буде відданою. Тому зараз намагаються так чинити з дітьми, відділити їх від батьків, зробити з них таких відданих рабів і щоб вони служили на благо Росії.
Нещодавно в Держдепартаменті США навели шокуючі факти. За останній рік через 43 табори ідеологічного перевиховання пройшло майже 6 тисяч українських дітей. Декого насильно розлучили з батьками. Ці незаконні переміщення порушують Четверту Женевську конвенцію та є воєнним злочином, який треба негайно зупинити. Це Настя. Її вдалося повернути додому. І ось яким було її щасливе життя в Росії.
Нас все начали ненавидеть из-за того, что мы украинцы, нас обзывали и вот мы русские, мы вот, как бы, мы классные, вы никто, вы никто, да, вы на нашей земле.
Росія вона така, вона не для всіх, лише для етнічних русських. Коли 2 роки тому недержавний соціологічний центр Левада провів дослідження, з'ясували, лише 29% назвали ідею «Росія для росіян» справжнім фашизмом, а от 50% цілком підтримали.
Росія то вона не для всіх Росія, там теж є своє розмежування, і люди другого сорту. І який був скандал, коли у Санкт-Петербурзькому родильному будинку народила тувімка, немовля, і як піднялися етнічні росіяни, що це таке, нам не до вподоби, що якийсь там тисячний чи мільйонний маля було народжене не етнічною росіянкою. Коротше кажучи, в Росії теж є дуже великий розділ, і мені важко сказати, на яких правах там ці діти будуть, і за кого їх будуть там вважати, і як вони будуть там себе почувати. І зараз, можливо, їм обіцяють, що вони там будуть з якоюсь надрасою, але насправді серед цієї надраси своє є розшарування. І я думаю, що до українців зверхнє ставлення було, і є, і буде. І говорити про те, що ті діти будуть щасливими, точно не можна. Тому що, по-перше, вони, я сподіваюся, що так не відбудеться, але хочуть, щоб вони зненавиділи свою країну, а в новій країні їм відведуть якусь другорядну роль.
Нещодавно дитяча омбудсвумен країни-агресора Марія Львова-Білова, зустрівшись із своїм фюрером, запропонувала надати пораненим дітям статус постраждалих при СВО, цинічно заявивши, що стріляли в дітей українські військові.
Когда приезжаю в регионы, обязательно посещаю травматологические центры, там, где дети с минно-взрывными травмами, где с ранениями. И, конечно, страшно слышать, когда они рассказывают, особенно в Мариуполе, как ВСУшники в спину стреляли, как они там с собой прикрывали братьев, сестер. И вот сейчас по нашим подсчетам таких детей около 1000.
И, конечно, кто-то из них получит инвалидность, вот, ну а кто-то, пролечившись, продолжит дальше, ну, обычный образ жизни. Владимир Владимирович, ну ранения, они же не проходят просто так, правильно?
А діти, які втратили батьків, яких насильно депортували, викрали, перемістили, про них керівництво країни-вбивці не думає зовсім. Вони руйнують дитячу психіку ще більше, нав'язуючи їм чужі родини, чужу батьківщину, чужий мерзенний світогляд.
Якщо загинули батьки, надзвичайно важливо родичам, близьким бути поруч із дитиною, відвести до психолога. Це не треба знецінювати, це надзвичайно важливо. Дати дитині прожити це горе. Це надзвичайна втрата, це величезний біль, і його треба проживати. На це треба час, на це треба ресурс, на це треба підтримка близьких.
Історія про цю 15-річну дівчинку вразила торік усю Україну. Вона з пораненими ногами сіла за кермо автівки й вивізла з-під обстрілу 4 дорослих людей.
Я ехала на машине, и получилось так, что нас русские обстреляли.
Ти з ким була в машині?
Три мужчины и женщина.
Це твої рідні були?
Нет, мужчину ранило, двух мужчин осколками. Одного очень сильно. И пришлось мне сесть за руль и повезти в Бахмут.
Дорогою було безліч мін, рашисти вели обстріли, внаслідок чого автівка була пошкоджена, а ноги дівчинки простріляні кулями. Але маленька героїня витримала.
И мне это, конечно, нелегко получилось, было очень больно, но все ж таки хоть как-то. Я ж не бросила бы дальше под обстрелы.
Поки маленькі українці рятують поранених дорослих, ризикуючи власним життям, отримують поранення та каліцтва тіла та душі, цей бункерний дід віддає накази стріляти, вбивати, калічити. Жодних проявів емпатії, жодного співчуття.
Психопати і страх. Психопати дуже люблять гострі відчуття. Тому поняття страху – це, в принципі, таке позитивне у світогляді психопата. Коли є страх, значить є адреналін, значить є цікавість до життя, і психопат як риба в воді.
За інформацією західних та російських ЗМІ, в Путіна є онуки, а ще, окрім двох дорослих доньок, діти від коханки. Але скільки їх? Двоє, троє, невідомо. Невже він не боїться помсти, не переживає за їхнє життя? Риторично питають українські матері. Відповіді фахівців пригнічують.
Діти, я не думаю, що це його якесь слабке місце. Я повторюю, психопати не знають, що таке любов, не знають, що таке емпатія, що таке живі людські емоції душевні. Що це таке психопатам, це невідомо.
Поки єдине, що можуть дозволити собі українці, відшмагати Путіна у відеогрі. Є за що.
Коли працівники незалежної організації Human Rights Watch, яка займається правами людини, задокументували та оприлюднили кілька випадків зґвалтувань, які сталися на окупованих рашистами територіях, світ здригнувся.
Зафіксовані сотні випадків зґвалтувань, в тому числі неповнолітніх дівчат і зовсім маленьких дітей. Ось така спецоперація, яку спланували в Москві. Ось така історія боротьби за руський мір. Ось з таким тепер буде асоціюватись російська армія.
Зґвалтування – це зброя війни, хоча ми ще не знаємо повного масштабу його використання в Україні. Вже зрозуміло, що він був частиною арсеналу. Жінок ґвалтували на очах у дітей, а дівчат на очах їхніх родичів. Так заявила Мелінда Сімонс, пані посол Великої Британії в Україні ще торік у квітні.
Війна в цілому не людське явище. Сексуальне насильство під час війни – це зброя. Це зброя залякування, це зброя контролю. Про секс тут взагалі нема мови. Це не секс, це насильство. Пропущення струму через геніталії, імітація статевого акту різними предметами і каліцтва, які при цьому носять, це не секс. Це намагання показати, що я не покидьок, хоча ти покидьок. І намагання показати, що я тебе контролюю, ким би ти не був, ким би ти не була, скільки би тобі не було років.
Олена Суслова, магістерка міжнародного права, майже 20 років займається правозахисною діяльністю. Ще на початку 2000-х Олену номінували на Нобелівську премію миру. 2015-го вона з колегами поїхала на Донбас.
Ми були першими, хто поїхали для того, щоб документувати злочини росіян на Донбасі. Тоді ми зібрали 38 свідчень, 8 з яких говорили про сексуальне насильство.
Саме тоді були розроблені алгоритми дій. Як збирати інформацію, як шукати свідків воєнних злочинів. Тоді було складніше, люди боялися говорити. Злочини, які відбуваються зараз, приховати вже неможливо.
Фактів сексуального насильства сьогодні тільки по кримінальних справах, які вже відкриті Генеральною прокуратурою, є 155. Вік постраждалих від 4 років до 82. Я знов хочу сказати, це не про секс, це про абсолютно безумне, абсолютно Незрозуміло людській істоті насильства.
Щотретя жінка стикається з насиллям. Під час військових конфліктів ця цифра збільшується утричі. Ці слова сказала Надя Мурад, колишня секс-рабиня з Іраку, Нобелівський лауреат та посол доброї волі ООН. Тепер саме за кодексом Мурад українські правозахисники спілкуються з жертвами сексуального насильства, скоєні російськими військовими в Україні.
Один із принципів, який звучить так. Не знаєш, як робити? Не роби ніяк. Не тисні на постраждалих, не примушуй їх дати інтерв'ю, дати свідчення слідству, розказати це комусь. Тому що у людей, які постраждали від сексуального насильства, особливо під час війни, у них втрачені довіра до себе і довіра до суспільства. У них втрачен контроль над своїм власним тілом і контроль над тим, що відбувається навколо. Часом такі речі тривають дуже довго.
Один свіжий приклад з історії – це корейські жінки-розради. Їх насильно привозили в Японію розважати солдатів. Це тривало від 1932 аж до 1945 року. Й уявіть собі, тільки 2015 року країни уклали угоду, в межах якої Японія принесла жертвам вибачення. З кількасот тисяч до рішення суду дожило лише 6 жінок.
І минуло більше 50 років, коли активістки Японії і Кореї дуже довго готували народний трибунал, вони навіть розшукали тих жінок, які були цими комфортними жінками під час Другої світової війни, і вони привезли їх на цей трибунал. І після цього народного трибуналу прем'єр-міністр Японії привселюдно вибачився за те, що його країна зробила багато років тому, коли, напевно, і він ще не жив на цьому світі.
Багато сексуального насильства над жінками та дітьми скоїли в Україні за часів Другої світової війни. Мій тато – фашист. Таке могли б сказати тисячі новонароджених під час війни дітлахів.
Один із дослідників цього в своїх дописах згадує: у мене є одна знайома, пише він, яка була народжена внаслідок зґвалтування. І вона мені каже, щоранку, коли я заходжу в ванну і дивлюсь на себе в дзеркалі, я задаю собі питання, а скільки в мені від того гвалтівника, бо цей гвалтівник її батько. Тому недаремно ж прийнята Конвенція прав дитини. Діти вразливі тим, що вони ще не можуть дати такого відкаша, якого маємо дати ми, дорослі. І кожне страждання, воно є дуже сильним. Дуже велика проблема дітей, які були прямими чи опосередкованими свідками насильства проти їхніх батьків.
Торік восени в Польщі згадували дітей Другої світової війни. Спеціальні дослідження виявили жахливі факти. З'ясувалося, що травми війни відчувають до третього покоління.
Я думаю, що воно передається через передачу досвіду. Тобто батьки або діди, вони досить ярко розповідають про те, який вони мали досвід, як воно відбувалось, які були страждання. Я пам'ятаю свою бабусю, яка мені розказувала багато історій про Другу світову війну, і також на мене її історії мене вражали.
Діти, які пройшли через концтабори чи спостерігали жахи війни на власні очі, мали труднощі зі створенням родини, виявляли схильність до агресії, мали глибокі психічні порушення. Напевно, все це чекає і на українських дітей.
Прохання до всіх подумати, що якщо страждання прийшли до вас або до ваших близьких, шукайте допомоги. Не сподівайтеся лише на те, що вам вистачить власних сил для того, щоб з тим справитися. Шукайте допомоги. Звертайтеся до державних структур, до громадських організацій. Шукайте, шукайте двері, і вони будуть відчинені.
Арт-терапія та лікування тваринами – це те, що фахівці радять батькам чи опікунам робити з дітьми найчастіше. Увесь смуток, біль та страждання краще відпрацювати і залишити на папері.
Треба відпрацювати. Будь-які негативні події, травмуючі події, як їх називають, їх треба відпрацювати. Ти думаєш, що ти їх забула або ти їх забув, а організм твій пам'ятає. І для організму може бути звук, запах. Будь-яка ситуація абсолютно нейтральна. Раптом повністю нагадати тобі. Це називається в психології флешбеки, коли людина знов починає відчувати, що це є. Тому одна із фраз, про яку ми говоримо, яку важливо казати, якщо є така емоційна нестабільність, це вже закінчилося.
А ще, якщо дитина чи дорослий були самовидцями злочинів, треба свідчити і обов'язково шукати допомоги. Самостійно з цього пекла не вибратися.
Правосуддя є, правосуддя буде. Коли воно буде? Мій підхід Роби все, що можеш зробити, і тоді буде так, як ти запланувала. Тому ми маємо зробити все. Знаєте, я би, скажімо так, не покладала всі сподівання лише на Гаагу. Перш за все, ми маємо працювати на національному рівні, тому що в міжнародному праві є те, що називається процедура виснаження. Треба пройти спочатку національний рівень для того, щоб рухатися далі. І національне правосуддя працює.
Всі воєнні злочинці мають бути встановлені та обов'язково покарані повною мірою. Офіс Генерального прокурора України здійснює процесуальне керівництво у провадженнях щодо майже 3000 злочинів проти дітей, пов'язаних із війною. Прокурори повідомили про підозру у вчиненні воєнних злочинів проти дітей 35 особам, 11 осіб вже засуджено. Міжнародний кримінальний суд вже видав ордер на арешт президента Росії Путіна та уповноваженої з прав дитини Львової-Білової. Напередодні роковин початку вторгнення Росії в Україну Київ уперше за останні 15 років відвідав американський президент Джозеф Байден. Путін помилився, коли пішов війною на Україну. Увесь світ об'єднався. Тому брутальність ніколи не зламає прагнень людей до свободи. Україна ніколи не віддасть перемогу Росії, бо вільні люди не погодяться жити в темряві й неволі. Усе, що ми робимо сьогодні, заради дітей, щоб вони жили у світі свободи, у світі світла, а не темряви. І саме тому ми свято віримо у нашу перемогу. Попри ракетні обстріли, попри терор та брехню, ми вистоїмо і помстимося. А наші діти житимуть у вільній, нездоланній та незалежній країні.